Ходити після їжі, як це може допомогти схуднути? Ходьба після їжі – просте рішення для поліпшення контролю здоров'я та ваги. Ми живемо в епоху складних дієт, інтенсивних тренувань та нескінченних порад щодо схуднення. Але іноді найефективніші рішення є найпростішими. Ідея ходьби після їжі – це не нова концепція, але останні дослідження підтверджують її потенціал у покращенні здоров'я та контролю ваги. Я, як людина, яка багато років займається фітнесом і контролює свій раціон, завжди був прихильником підходу менше зусиль, більше результату. Іноді, намагаючись досягти ідеальної фігури, ми забуваємо про основні принципи: рух – це життя, а невеликі зміни в поведінці можуть призвести до значних результатів. Ось чому мене так приваблюють концепція прогулянок після їжі. Чому це працює? Наука на нашому боці. Недавні дослідження, які я вивчав, підтверджують, що ходьба відразу після їжі може суттєво вплинути на рівень цукру та метаболізму в крові. Суть полягає в тому, що скорочення м'язів під час ходьби збільшують поглинання глюкози, змушуючи організм використовувати його як енергію замість зберігання у вигляді жиру. Це особливо важливо для тих, хто дотримується високого вмісту рафінованих вуглеводів та цукру. Ключова думка – ходьба після їжі – це не просто спосіб спалювати калорії, це спосіб оптимізувати метаболізм та поліпшити чутливість до інсуліну. Я завжди вірив, що після їжі потрібно було дати організму час, перетравлюючи їжу. Але, як показує наука, невелика прогулянка, навіть 10-20 хвилин, може бути набагато кориснішою, ніж просто чекати. Це не означає, що вам потрібно пробігти марафон відразу після їжі, але легка ходьба може суттєво змінити картину. Що говорять дослідження? Дослідження, згадані в вихідному матеріалі, справді переконливі. Невеликі групи людей, які регулярно ходили після їжі, демонстрували помітну втрату ваги та поліпшення рівня цукру в крові. Більш масштабні дослідження також підтверджують ці результати, показуючи, що навіть помірні фізичні навантаження відразу після їжі можуть позитивно впливати на метаболізм глюкози. Я особливо звернув увагу на те, як ходьба після їжі впливає на стійкість до інсуліну. Сучасний спосіб життя, включаючи сидіння та нерегулярні фізичні навантаження, часто призводить до зниження чутливості до інсуліну. Це, в свою чергу, може призвести до збільшення ваги, розвитку діабету двох типу та інших проблем зі здоров'ям. Регулярні прогулянки після їжі можуть допомогти підвищити чутливість до інсуліну та зменшити ризик цих захворювань. Мій особистий досвід та рекомендації.
Я почав експериментувати з ходьбою після їжі кілька місяців тому. І, мушу сказати, результат мене приємно здивував. Я помітив, що мій рівень енергії після обіду та вечері стало більш стабільним, а тяга до солодощів зменшилася. Крім того, я відчуваю себе більш наспаним та енергійним протягом усього дня. Ось кілька порад на основі мого досвіду та рекомендацій експертів. Почати мало, не потрібно негайно ходити на довгі прогулянки. Почніть з 10-15 хвилин легкої прогулянки після їжі. Зробіть це звичкою, спробуйте ходити після кожного прийому їжі. Увімкніть його у своєму розпорядку дня. Знайдіть компанію, ходьба з друзями чи родиною може бути не тільки корисною для здоров'я, але й приємною. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте дискомфорт, зупиніться і відпочиньте. Не забувайте про інші види діяльності, ходьба після їжі – це чудовий спосіб доповнити свою звичайну навчальну програму. Глибший вигляд, вплив на гормональний фон. Окрім очевидного впливу на цукор у крові, прогулянки після їжі можуть позитивно впливати на гормональний фон. Наприклад, фізичні навантаження сприяють розвитку ендорфінів, гормонів щастя, що покращують настрій та зменшують стрес. Зниження стресу, в свою чергу, може допомогти контролювати тягу до їжі та підтримувати здорову вагу. Варто також відзначити вплив на лептин, гормон, який регулює апетит і відчуття насичення. Фізичні навантаження можуть допомогти підвищити чутливість до лептину, що допоможе вам відчути себе більш добре і менше переїдати. Подолання перешкод, як зробити ходьбу після їжі частиною вашого життя. Я розумію, що включення нової звички у ваше життя може бути непростим. Ось кілька порад, які допоможуть вам подолати перешкоди. План заздалегідь, заздалегідь вирішіть, коли і куди ви будете ходити після їжі. Підготувати, зберігайте зручне взуття та одяг під рукою. Використовуйте програми та трекери, відстежуйте свою діяльність і отримайте мотивацію. Не звинувачуйте себе, якщо ви пропустите, просто продовжуйте наступного разу. Зробіть це приємним, слухайте музику, аудіокниги або подкасти під час прогулянки. На закінчення, простий спосіб поліпшити здоров'я та контроль ваги. Ходьба за їжею – це не магічний планшет, але це простий та ефективний спосіб покращити контроль за здоров'ям та вагою. Це не вимагає спеціального обладнання чи навичок, і воно може бути легко інтегроване у ваш розпорядок дня.
Я рекомендую всім, хто хоче покращити своє здоров'я та досягти своїх цілей у галузі придатності, щоб спробувати цей метод. Я впевнений, що якщо ви послідовні та наполегливі, ви побачите позитивні результати. Не забувайте, що навіть невеликі зміни в поведінці можуть призвести до значних покращень вашого здоров'я та добре. Ключова думка: ходьба після їжі – це не лише спалювання калорій, це стосується оптимізації метаболізму, поліпшення гормонального балансу та утворення здорових звичок. І пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це не спринт, а марафон. Будьте терплячі, послідовні та насолоджуйтесь процесом. Удачі на шляху до здоров'я та добре, будь!